Сьогодні я скажу вам, що деякі захворювання, які в нас наявні всередині, проявляються на шкірі, як важкі, так і не дуже. І в кращому випадку звертаємося до лікаря, або, як варіант, відразу біжимо купувати лікарські засоби місцевого призначення, при цьому навіть не вникаючи у причину прояву того захворювання. Тому надаю вам короткий огляд основних захворювань шкіри та звідки ж вони беруться. І найголовніше, абсолютно всі захворювання лікуються при правильному підході. Отже, якщо у людини атопічний дерматит, або вона має такі венозні судинні зірочки, шкірний папіломатоз, екзема, порушена пігментація, яка часто зустрічається, і навіть стрії, або вони ж розтяжки, тоді людина має патологію печінки або шлунково-кишкового тракту. В основному всі хронічні захворювання печінки супроводжуються підсиленою пігментацією шкіри і утворенням пігментних плям, які просто безкорисно видаляти косметологічним способом чи освітлювати. Поки не буде налагоджена робота шлунково-кишкового тракту і печінки, будь-які зусилля виводити пігментні плями будуть систематичними і безрезультатними. Судинні зірочки ж, наприклад, являються найбільш важливим діагностованим симптомом захворювання печінки. Також стрії є наслідком вторинного гормонального дисбалансу при захворюваннях печінки. А от при патології імунної системи часто виникають фурункульози, підсилюються алергічні реакції, навіть коли людина, здається, раніше алергії ніколи не мала. Можуть бути часті герпеси, лишаї, грибкове враження нігтів. Що ж робити при атопічному дерматиті? Як можна позбутися цього дуже неприємного захворювання, але, виявляється, і воно лікується? По-перше, реабілітуємо та відновлюємо захисний кишковий бар'єр, додаємо імуномодулятори, стабілізуємо нервову систему, бо з цим є дуже тісний зв'язок, і додаємо вітаміни. Якщо є вугрові висипи або себорея, особливо волосяної частини голови, ми знову ж таки реабілітуємо шлунково-кишковий тракт і знижуємо чутливість шкіри до андрогенів, тобто чоловічих статевих гормонів. І так, в цьому також є зв'язок. І використовуємо також місцеву терапію. Якщо наявний нігтьовий грибок, аналогічно реабілітуємо роботу кишківника і додаємо імуномодулятори, а також поверхові процедури місцевого призначення, тобто для відрощення здорових нігтів.
Для лікування псоріазу підходимо комплексно. Якщо знижуємо імовірність розвитку загострення, то в першу чергу переглядаємо спосіб життя, виключаємо алкоголь, слідкуємо за харчуванням, виключаємо напівфабрикати, підтримуємо нервову систему, кишківник та імунну систему. А під час загострення псоріазу використовуємо протизапальні засоби, як місцеві, так і загальні, та обов'язково вживаємо антиоксиданти. Тому, як не крути, але на шкіру вилазить все те, що відбувається в людини всередині. І лікування першочергово і обов'язково направлено на реабілітацію шлунково-кишкового тракту та печінки, і ніяк інакше. І в залежності від захворювання супутніми засобами місцевого призначення для того, щоб полегшити загальний стан людини. Поки людина цього не засвоїть, результату не буде від жодних її дій. Тому, якщо ти маєш такі захворювання, дуже неприємні, які псують якийсь ритм і спосіб життя, негайно не зволікай, пиши мені, я напишу і розкажу схему і підтримки, і реабілітації, і очищення абсолютно безкоштовно, і ми разом позбудемося цих неприємних захворювань.